У Росії бавовнить. Зночі в соцмережами ширяться кадри прильотів у Брянську. Туди долетіли безпілотники. Звісно, місцева влада вже відрапортувала. Усі дрони збиті, а саме сімнадцять одиниць. Займання ж виникло від уламків у нежитлових спорудах. Однак місцеві жителі в інтернеті обговорюють зовсім іншу версію. Нібито прилетіло прямісінько у військову частину. Крім цього, Міноборони Р Ф повідомило про збиття ще двох Б П Л А на підльоті до Москви. Через атаку оголошено план «Килим». В аеропортах Домодєдово та Внуково затримано десяток рейсів. У п'яте до Києва прибув головний дипломат Євросоюзу Жозеп Борель. Напередодні він зустрівся з главою Ем Зе Ес України Андрієм Сибігою. Чітка мета цього візиту, каже сам Борель, наголосити на підтримці України з боку Євросоюзу, бо вона непохитна. І допомога абсолютно необхідна для того, щоб надалі захищатися від Росії. На думку Бореля, це послання особливо важливо після Ради Є С у Будапешті та американських виборів. Борель наголосив, що підтримка України була його особистим пріоритетом від першого дня повномасштабного вторгнення. Цей візит був останнім для Жозепа Бореля як високого представника Є С питань зовнішньої політики та політики безпеки. Цю посаду надалі обійматиме колишня прем'єрка Естонії Кая Каллас.
Ukraine doesn't need applause.
Україні не потрібні оплески.
President Zelensky and the Ukrainian people doesn't need standing ovation.
Президенту Зеленському та українському народові не потрібні овації, не потрібно щоразу говорити, що вони дуже хоробрі та їхня боротьба дуже важлива.
Doesn't need to say every time that they are very brave and their fight is very important.
Це, звісно, важливо, але головне – надати їм танки, винищувачі, засоби П П О і боєприпаси.
It's good to say that. But the important thing is to provide tanks, fighter jets.
На війні без цього неможливо. Я кажу це від початку вторгнення.
I said that since the beginning.
Після перемоги Трампа прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск готує зустрічі з лідерами Є С, НАТО для розмов про війну в Україні. Про це пише видання Reuters. Туск зустрінеться з президентом Франції, прем'єр-міністром Британії, генсеком НАТО і лідерами північних та балтійських країн. Говоритимуть про трансатлантичну співпрацю та допомогу Україні. Як каже прем'єр Польщі, новий політичний ландшафт після перемоги Трампа на виборах у США – це серйозний виклик для усіх. Адже республіканець постійно заявляв, що покладе край російській війні, не пояснюючи, як саме. Водночас канцлер Німеччини Олаф Шольц наголосив, що Євросоюзу потрібно робити для України ще більше, ніж раніше. Особливо, якщо ще Сполучені Штати після перемоги Трампа будуть зменшувати допомогу.